Так, як ми реалізуємо себе зараз. Тому дійсно вам щиро вдячна. І хочу в майбутньому побажати вам ще більше і більшої реалізації, здобуття більших творчих граней і творчих шляхів. Також всіх присутніх хочу поздоровити і привітати з святом української словесності та мови. Це свято визначне. Дійсно, я виховувалась і народилася в російськомовній сім'ї, ну так склалося за походженням. Я наполовину як білоруска, з Білорусі родом, але все ж таки рідна мова – це батьківська мова. Рідна мова – це мова держави. І не дарма вона пройшла такий тяжкий, такий тернистий, такий важкий шлях від свого народження. Наші пращури, наші діди, наші прадіди проливали за неї кров. Хіба це все було дарма? Ні, це було не дарма. Ми досягли те, що маємо, хоча зараз ми її не цінимо, на жаль. Але я вірю в те, що наше покоління, в те покоління, яке підростає, вони зроблять все для того, щоб наша мова здобула визнання. Так, вона визнана в багатьох країнах світу, вона займає одне із перших місць по милозвучності, але ми її не цінимо, на жаль. Це дуже прикро. Вона встала з колін, але так і не здобула визнання власного народу. І в своїй творчості також хотіла привітати цей рік двадцятиріччя незалежності України. І хотілося б, ну, як один з своїх віршів я присвятила цій визначній даті, і хотілося б вам його зачитати. А нам вже двадцять. Мало чи багато? І що ми встигли вже зробити? Двадцятиріччя гарне свято. Любові, відданості мить. Позаду нелегка дорога, випробування, терни, нелегкі шляхи. Була дівчина, була держава, мов дівчина босонога, і крест свій гордо узялась нести. Попереду найкращі перспективи і цілі мрії здобуття, найліпші, найхвилюючі хвилини, що приведуть до кращого життя. Пройшовши шлях, він був, на жаль, нелегкий, нам вдалося піднятись із колін, і обрій мрій, такий далекий, прийшов, прийшов з зимою і без зими. Нам далі йти, триматися всім разом і Україну прославляти у віках, подалі віднести нанесені образи і жити, мов на руті по візках. І також хотілося б звернути до того, що е, побажати всім присутнім, всім творчим людям, по-перше, е, бути вірним собі, бути вірним власному походженню, бути вірними власній державі, бути вірними власній мові, бути гідними доньками і синами нашої держави. І, е, незважаючи на ніякі перешкоди, досягати своєї мети, поставити її і дійсно досягати, тому що те, що ми хочемо, воно завжди реалізується. Всі думки, вони матеріальні, і ми дійсно зможемо цього. І останній віршик називається «Маніфест совісті». Я хочу, щоб він доторкнувся до серця кожного із нині присутніх.
У кайдани заключена совість, і за ґратами в'яне весна, неминуча соборності повість, і поема прощання свята. Ми раби у своєї недолі, а у долі ми вольні птахи, діти пекла у битві до крові, вже не друзі, ми вже вороги. Святість спогадів тане секундно, залишає на згадку печаль. На душі скло розбите і згубно, тане дні, забагато вагань. Нам солодшого дійства не треба, ніж поринути в правди світи, і доринитись, і довіритись тільки лиш небу, і спокою лиш там нам знайти. І забути, забутись навіки, загубитись у темряві днів, ми нужденні, здорові каліки, просим волі у сонячних днів. Допомоги, лиш краплю натхнення, щоб не впасти і далі піти, і у совісті власне прощення, і простити усіх на віки. Дайте сил, щоби встати з низини, щоби пам'ять змогла замовчать, щоб позбутися сірої днини і навчитися щиро прощать. То ще раз всім зі святом, всім дякую за присутність, дякую ще раз організаторам. Дякую.